Всім привіт, вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і це додаткове відео по Espresso Tycoon. Минулого разу ми завершили кампанію, там було 10 серій, все проходження є на каналі, тож посилання буде під відео, обов'язково подивіться, якщо вам цікаво. А сьогодні хочу поговорити про деякі моменти, якщо раптом ви, як я, хочете пройти гру на 100 із 100, тобто виконати всі досягнення, досягти їх, тоді, можливо, це відео буде для вас корисним. Я розкажу про деякі штуки, як можна швидше досягти якісь ачівки, або як полегшити і на чому краще сфокусуватися, щоб досягти в першу чергу, а інші досягнення автоматично будуть самі проходитись і виконуватися. Як виявилося, просто пройти кампанію недостатньо для того, щоб виконати всі ачівки, тому що їх дуже і дуже багато. Їх аж 94, у мене вже виконано 84. От ви бачите мої досягнення. Я думаю, мені є чим поділитися і розказати, що для мене все ж таки найважче, на мою думку, а що виявилося легко і на цьому не обов'язково фокусуватися. Перш за все, я думала, що досягнення на продаж кави, там їх декілька, але максимально це продати 10 тисяч кави. Я думала, це буде важко. Як виявилося, ні, якщо ви будете фокусуватися на іншому досягненні, у вас автоматично буде виконуватися досягнення на продаж кави. Їх декілька, як ви тут бачите. Також, наприклад, продаж снеків. У мене десь також було досягнення. У мене, наприклад, не зроблено ще продати 5 тисяч снеків і, звісно, що продати 10 тисяч снеків. Але поки ви граєте, вони автоматично продаються, бо люди у вас приходять. Більша частина, звісно, що замовляє завжди каву, тому це швидше виконається, а снеки, ну, не завжди вони купляють, але також виконуються. І як на мене, найважливіше, на чому я б сфокусувалася, я на це звернула увагу не одразу, тому я фокусувалася на інших якихось досягненнях. Як на мене, найважче це ось тут у нас є в кінці зіграти 1000 днів загалом в цій грі, тобто внутрішньоігрові дні. Для того, щоб нам це зробити, звісно, що найкраще це пришвидшувати гру на максималку. Єдиний момент, треба трошечки підготувати вашу кав'ярню, щоб вона у вас на максимальці спокійно працювала і дні летіли дуже швидко. Але є другий момент, і, як на мене, також доволі складний, це виконати 1000 челенджів. Ото це може бути трошечки складно. Тому моя перша порада: якщо ви хочете зробити досягнення, сфокусуйтеся спершу на тому, щоб відіграти 1000 днів і зробити 1000 челенджів. Більшість досягнень у вас виконується автоматично під час цього 100%. Ви навіть можете побачити, що у мене вже 2 мільйони є. І досягнення на Певний заробіток у вас буде виконаний так само, тому що якщо ви будете виконувати челенджі, поступово ви також заробляєте більше грошей, і за ці челенджі вам будуть платити все більше і більше грошей як нагороду. Другий момент, якщо ви хочете пришвидшити процес, я трошки почала казати за це, ставте максимальну швидкість. Краще робити досягнення, коли ви виконали 10-ту місію, тобто в Токіо, тому що у вас вже тут все відкрито, у вас дуже багато різних предметів, у вас різні є інгредієнти для кави, багато чого можна буде дослідити, використовувати. І плюс у вас відкрита остання категорія – це програмісти. В інших місіях вони не відкриті. Якщо ви не пройшли ще 10-ту місію, обов'язково подивіться відео, як пройти доволі швидко. Я сама не очікувала, що я доволі швидко зможу її пройти. Звісно, якби мене не підставили оці штрафи, я б, можливо, пройшла би ще швидше. Це тому у вас є шанс завершити 10-ту місію, можливо, десь за ігровий тиждень, плюс-мінус. В ідеалі, взагалі, коли ви завершили місію, ви зберігаєтеся, ви забираєте 2000, які вам дають в нагороду, і перший час вам треба трошечки повкладатися для того, щоб у вас кав'ярня почала автоматично сама працювати. Перше, що б я сказала, це покращити навички ваших робітників. Якщо треба, найміть різноробів. Щоб у мене, наприклад, в цій місії Токіо я найняла багато працівників. У мене, по-перше, є прибиральник. Він один раз, але в більшості випадків я сама можу тикати, але він мені там то квіти поливає. Але мені здається, я скоро приберу всі квіти, бо вони мене дратують. Різнороби, які будуть ходити, лагодити щось і не тільки. Охоронець, на випадок, якщо хтось з вас захоче пограбувати, я їх найняла. І, наприклад, отут у мене є менеджер. Менеджер буде замовляти якісь товари, яких вам не вистачає, буде забирати їх, коли вони прилетять, тобто це трошечки автоматизує процес, і ви можете на це не звертати увагу. Звісно, що починайте закупляти кращі інгредієнти, купіть кращу кавомашину, тоді у вас клієнти не будуть жалітися. І в ідеалі, щоб у вас були їхні вподобання блакитненькими. Мені зараз пощастило, вони у мене всі блакитні. Але, звісно, що тренди змінюються, і ви можете також підстраюватися під це, але навіть якщо зелене, ви все одно будете отримувати прибуток. Інший момент, не забувайте за одиниці стилю. У мене великий множник, але це не обов'язково, ви можете мати десь 12, це також буде добре, і ви отримуватимете кошти. Але одиниця стилю є досягнення для того, щоб там певну кількість одиниць стилю мати, максимально це отримати 1000. Доволі легко це зробити в оцій місії в Токіо, до речі, Мехіко. У нас же там є скульптури і статуї. Насправді все дуже просто. <laughs> Ви просто берете те, що дає вам максимальну кількість. В Мехіко ми робили, там були, здається, статуї, вони давали 27. Ви просто знаєте, що берете? Те ж саме, як я робила, коли мені треба було заробити щось. Ну, припустимо, ви берете, ставите купу-купу всього цього, поки у вас не буде 1000. Ви заробляєте 1000, досягнення зроблено, і ви це все продаєте, щоб не дратувати ваших клієнтів. Все. І у вас вже декілька досягнень на одиницю стилю моментально зроблені. Ну, єдине, вам треба мати буде гроші, тому, можливо, ви це будете поступово робити, але тим не менш, ви знаєте, як швидко закрити це досягнення. І коли у вас оце все налагоджено, потреби, ваші клієнти не скаржаться, ви будете постійно отримувати гарний прибуток, тому ви просто можете забити і ставити на максимальну швидкість. Ваші клієнти каву будуть купляти снеки, і у вас буде, звісно, що йти прогрес. Ну і ви накопичуєте дні, зіграні в цій грі. Тож тепер ми маємо стабільний прибуток, який буде постійно зростати, і, до речі, гроші так само у вас будуть накопичуватися. Тепер підемо від найважчого до найменшого або найлегшого, як на мене. В середньому за один ігровий день ви можете зробити десь 1-2 челенджі. Тобто уявляєте, скільки днів ігрових вам треба відіграти, щоб зробити 1000. Я би фокусувалася саме на челенджах в першу чергу, тому що інше все ж таки може бути простіше потім зробити, коли вже ця ачівка у вас буде. Є один момент, я, звісно, що деякі челенджі не виконувала, коли проходила кампанію, але деякі моменти можна було реально хитрити, якщо в мене вистачало грошей. Чому я хотіла би, щоб в 10-й місії виконувати або 9-й, здається, 8-й я не пам'ятаю, у нас, здається, теж мала бути позика. У нас є позика, ми можемо брати кошти, якщо вам не вистачає для виконання якогось челенджу. Ви берете цю позику, там, наприклад, мати 10 рослин або мати 10 шаф. Ви взяли, накупили це все, продали, позику сплатили, але челендж у вас буде виконано. Можна зробити так, як я сказала. Перше, фокусуйтеся на челенджах. Якщо ви відкриваєте меню, щоб створювати якийсь рецепт, там, ви оце клацаєте, у вас час не йде. Тобто він іде тільки тоді, коли у вас відкрита отак кав'ярня. Ви можете оздоблення, там все це ставити, але якщо ви відкриваєте створення меню, на жаль, час зупиняється. Оце я не помітила одразу, тому я, наприклад, багато там витрачала часу на створення меню, на створення виконання інших челенджів, з лате-арт, і у мене челенджі не з'являлися. Коли, наприклад, у вас вже челендж взятий, ви можете все це інше клацати, там музика і так далі, час буде йти. Якби я могла відмотати час, я би краще <laughs> чекала, коли ці челенджі будуть з'являтися, і виконую їх тепер всі підряд. От, до речі, мати 25 рослин. Це легко. І поки я чекаю на челендж, бачите, у нас також є таке досягнення відіграти 100 днів підряд в одній кав'ярні. Як на мене, найлегше це буде зробити в Токіо, тому що там багато чого відкривати, там є багато челенджів, які можна зробити в цей час, тому коли ви вже пройшли повністю все, я б радила вам продовжити грати, наприклад, в Токіо, спокійнесенько зробити собі це. Це у вас буде додатково 100 днів в загальну кількість 1000, і плюс ви протягом цього часу можете багато чого зробити. Я так зробила дуже багато досягнень, я навіть не знаю, я нарахувала, але мені здається, штук 20 досягнень я зробила чисто в Токіо, коли відігравала оці 100 днів. До речі, ще одне цікаве випробування, коли у мене, звісно, було мало грошей, пам'ятаєте, в одній з місій у мене Також хотіли, щоб я зробила кампанію телебачення, рекламу запустила, але мені платили там $150 нагороди. А телебачення, одна реклама коштує 1000 на один день хоча б, це 1000. Я не бачила сенсу в тому, щоб <laughs> брати позику на рекламу, коли у мене дуже мало коштів, але коли я вже отримала 5 зерен, і плюс додатково ще за проходження місії, то я після цього почала робити. У мене гроші вже плюс-мінус зароблялися більш-менш нормально, тому коли у вас прибуток в день десь 1000 вже є, або близько 1000, ви можете взяти реальну позику, щоб виконувати ці завдання. Поступово вам будуть давати більше нагороду. Як ви бачите, за те, що я просто проведу рекламу, мені дадуть <laughs> 222 тисячі. Звісно, що ми це беремо. Коли, до речі, оці челенджі, я люблю ставити паузу. І взагалі, коли ви виконуєте оці челенджі, я вже сказала, що у вас поступово буде прогрес з іншими челенджами виконуватися. До речі, тут є челендж, наприклад, продати снеки, там 3-4, тобто це зараховується в прогрес загальної кількості, я б тоді на цьому не фокусувалася. Продати каву, звісно, що. До речі, з кавою я покажу два нюанси, коли з'явиться челендж необхідний мені, і як швидко і легко їх зробити. Бо у мене бувало так, що я не виконувала їх, не встигала, але я дізналася деякі фішки, як обхитрити систему, щоб ви обов'язково зробили це завдання. Плюс одні з челенджів – це, наприклад, дослідити щось. І у нас також є, що треба дослідити 1000 предметів, здається. Там є різна кількість, скільки досліджень треба провести. Максимально це 1000, у мене вже 645. Це ви також можете робити, поки виконуєте челенджі. Я сильно не поспішаю, я можу одразу все дослідити в цьому, але у мене є челенджі. 1000 днів все одно треба відіграти, тому я можу спокійно це завдання робити, поки граю. У мене, наприклад, в Токіо вже все досліджено, мені немає чого тут досліджувати, тому я зазвичай тоді переходжу на попередню місію. Наприклад, ми Токіо можемо зберегти. І там відкриємо Лос-Анджелес, у нас 9 був, там у мене ще не все відкрито, тому просто завантажую попередню гру і там проходжу. Єдине, я зараз проходжу в Мехіко, мені сподобалося там, тому я, скоріш за все, продовжу тут. Спершу це 7-ма місія була, а потім я піду на 8-му, на 9-ту і там буду також досліджувати. Тому, якщо у вас скінчилося, що досліджувати, просто відкриваєте іншу місію і все. Якщо вам сподобалася якась кав'ярня, наприклад, там, коли ви вже більш-менш налаштували, там, не знаю, кав'ярню в Токіо, зробіть два собі збереження. Спершу в одній відіграєте, досліджуєте все, потім взяли, відкрили по новій, відкриваєте і досліджуєте знову, там все одно воно буде зараховуватися. Але, звісно, що певні дослідження вам можуть знадобитися, тому я би сфокусувалася на них, я би 100% відкривала би хоча б декілька снеків, щоб у вас було і ви могли продавати, звісно, що. Друге, це інгредієнти постійні для кави, яких вам не вистачає. Не тренди саме, а от постійні інгредієнти, тому що так ви зможете тоді отримати блакитні вподобання і будете заробляти на цьому більше. Але згодом ви можете, в принципі, на це не сильно звертати увагу. От у мене тут Дослідження ще не всі виконані. Я, до речі, а ось, бачу, стіни у мене багато чого є досліджувати, тому я зазвичай припиняю будь-які дослідження, і коли мені треба зробити челендж, просто відкриваю і розпочинаю. Стосовно челенджів, до речі, мені здається, що вони в кожній місії, вони однакові. От є якась певна кількість челенджів специфічних, от вони і будуть продовжуватися у вас. Якщо у вас просять там купляти шафи, рослин, ну мені здається, рослини, шафи, вони всюди є. От, наприклад, в Мехіко я ні разу не бачила челенджу для того, щоб купити певну кількість столів. Але у мене таке є, коли я Токіо. До речі, про столи є одне досягнення. Коли у вас буде вже прибуток достатній, є досягнення мати 10 різних стільців, столів і шаф. Тому, коли багато буде грошей, ви можете це все накупити, а потім продати і швидесенько зробити собі цю ачівочку. А тепер у мене якраз з'явився челендж продати 9 чашок кави з інгредієнтом спіненим молоком. Насправді це буде доволі легко зробити. Якщо, наприклад, у вас може бути якийсь інший інгредієнт, в більшості видів кави, яку я продаю, у мене там обов'язково є спінене молоко, особливо якщо там треба було малювати лате-арт, я зазвичай саме спінене молоко і беру. Ось у мене спінене молоко, чудово, зберігаємо. Але раптом у вас якийсь інший інгредієнт, доволі хитро можна обманути систему. Давайте подивимось, де у мене немає. От бачите, у мене тут немає, наприклад, спіненого молока. Досягнута максимальна кількість, ну давайте я трошечки. От, ідеально. І дивіться, я отак змінюю. Бачите, що тільки що сталося? Якщо у вас цього інгредієнту не було в каві, ви його додаєте, система думає, що ви вже до цього продали каву з таким інгредієнтом. От вона мені показує 16 з 9. Зараз ось ця людина чи наступна у мене купить каву. Ось, оце купила. Все, у мене челендж зроблений просто за 2 секунди, можна сказати. Тому ось так можна обхитрити систему, просто додавши необхідний вам інгредієнт в одну каву навіть. Можете в декілька додати. І легко зробите. Я раніше програвала ці челенджі, бо у мене не завжди купляли каву з певним інгредієнтом. Ще один простий челендж – це просто створити власний рецепт кави з цими інгредієнтами. І якщо раптом у вас якогось інгредієнту не вистачає, швиденько поставте вивчатись. Це, по-перше, у вас буде додатковий прогрес в створенні рецептів кави, тому що там також у нас є створити максимально, здається, 1000 рецептів кави, до цього там 500, 250, 100 і ще якісь. Тому цей челендж також дуже легко зробити. Взагалі, я відклала досягнення ачівки створити 1000 рецептів до того моменту, коли у мене буде виконано 1000 челенджів, тому що час зупиняється, тому я просто потім можу створювати одну і ту саму каву. Бачите, я от уже намагалася створити різні рецепти. Я спершу починала називати їх якось там з лате-артом, типу, з полуницею і так далі, а потім просто почала по клавіатурі поступово найменувати. Це швидше, це легше і не треба витрачати стільки часу. Все одно мені треба просто 1000 рандомних рецептів і все. Ще один момент, коли у вас вже достатня кількість грошей, щоб було легше, я зазвичай ті інгредієнти, які я завжди використовую, я скуповую їх в найбільшій кількості. Кавові зерна я максимально замовляю, фільтри для води, от у мене молоко, я можу отак максимально замовити. Тоді ви не будете витрачати стільки часу на оці постійні замовлення, можете навіть менеджера реально найняти. Я от думаю, можливо, я в Мехіко тут найму менеджера, якщо в мене є можливість це зробити. Поки я чекаю на інші челенджі, поговоримо про інші досягнення, які ви можете зробити. Наприклад, дати певну кількість знижок. Мені здається, 500 це... А ні, 1000. Все ж таки 1000 знижок треба дати. Тому це можна робити поступово, поки у вас летить час, дні. Доволі легко виконується. Єдиний момент, що ви можете дати кожен день ігровий максимально 15 знижок. Я зазвичай робила, коли у мене оновлюється день, просто давала знижки, ви можете кожному окремо, якщо у вас багато покупців, а насправді ви можете взяти одній людині, дати хоч всі знижки, вони все одно будуть рахуватися, тому що ви даєте знижку. От можу просто дати купу знижок або різним, щоб не так образливо було всім іншим. Ну, а так як ви будете грати 1000 <laughs> днів в грі, тому ви обов'язково 1000 знижок дасте, це буде набагато швидше, ніж ті ж самі челенджі зробити. Також є одне з досягнень, які можна буде зробити, коли, мені здається, 1000 це буде виконано, 1000 челенджів, або ви можете робити, поки проходите місію кампанію, вам немає чим зайнятися, наприклад, ви не знаєте. Ви можете або реально створювати рецепти кави, я так само робила, коли перепроходила щось, або створювати лате-арт. Я, чесно кажучи, з цим лате-арт, я спершу якось запарювалася дуже сильно, а потім просто відкрила цей лате-арт і єдине, різну назву створювала. Створити новий і одразу тут якийсь інший, зберегти. І отак, не виходячи з цього редактору, ну єдиний час від часу треба виходити, щоб подивитися, що ваші працівнички там роблять і чи все у вас добре в кав'ярні.
А загалом інші досягнення я навіть не помітила, як я їх виконала, тому що вони виконувалися просто коли я проходила кампанію, наприклад, там заробити певну кількість рейтингу, популярність. Я навіть не помітила, як я це виконала. Або щоб вам дали чайові люди, тобто бонус цей якийсь працював. Також вийшло, коли я створила блакитні всі повністю уподобання, також за це є ачівка, але єдиний для всіх 8 груп. Тобто, якщо ви хочете виконати це, вам 100% потрібно Токіо завершити або робити і відкрити там всі інгредієнти, щоб зробити блакитні вподобання. Насправді, у мене серед моїх тут є деякі легкі, як я думаю, наприклад, Rage Bee дотренувати до ідеальності, мені просто треба відкрити місію Нью-Йорк, де я там завершила, і максимально до левелу, який можливий, взяти, натренувати її, і все. Там має бути, здається, фантастично. Єдине, мені потрібні будуть гроші, але, можливо, я візьму... А, ні, позику я не візьму, там же не можна це зробити. Чорт, я забула за це. Ну, ладно. Можна буде трошки пограти, накопичити гроші, і я, в принципі, думаю, я це швидко зроблю. Відкрити пісочницю в усіх містах, я думаю, я також це можу зробити. Ну, тут не сказано, що треба якось розвинути, просто відкрити кав'ярні, мати кав'ярні в усіх містах, тому я думаю, це легко можна зробити. От у мене залишається оце продати снеки 5 і 10 тисяч, відіграти 500 та 1000 днів і 500 челенджів. Ну, дві ачівки я дойде час, я зроблю. Можливо, після того, як я Мехіко пройду, повністю там досліджу, то я відкрити всіх тварин у Сіднеї. Коли я проходила місію, я розповіла за неї, там треба клацнути на всіх тваринок, 5 пар буде. Зірочок я показала, де шукати, доволі легко, вони просто заникані, а всі інші 4 пари, вони плавають, тому можна буде відкрити, поки ви граєте в Сідней, просто тицяти їх. І ще одна фішка. Якщо у вас випадає завдання продати якусь певну каву, частіше за все це буде просто кава з меню. Я взяла якось, додала купу різної кави, і от у мене є продати 6 Red OK. Не питайте, чому я так назвала, але справа не в цьому. Вона задовольняє не ідеально, вона просто була створена для чогось, незрозуміло чого. Один варіант – це брати, підлаштовувати під якусь певну категорію людей, або навіть, як я робила, певний час я дивилася, хто у мене в черзі, і під кожного з них ідеально робила цю каву, щоб вони її, звісно, що купляли. Але, як на мене, це трошки довго, тому я хитрю. Я беру це завдання, я беру, зберігаюся і відкриваю це завантаження знову.
Бачите, він виконаний, тому що челендж змінився на продати просто 6 чашок кави. Я раніше програвала, тому що не продавала певну кількість кави, яка я думала навіть, що там от все ідеально, але буває ж клієнти беруть не ту каву, яку я хочу. Взагалі найлегший варіант просто поприбирати оці всі різні створені кави, вони вам не потрібні, нехай купляють свою ідеальну каву. І якщо у вас буде потраплятися таке завдання, то принаймні у вас буде кава, яку ви можете продавати і зазвичай продаєте, бо вона ідеальна для них. Але навіть з тим, що вона ідеальна, у мене було, що я колись не змогла виконати цей челендж. Тому взяти, завантажити попереднє збереження, як на мене, це найлегший варіант. І поки воно працює, я таки буду продовжувати це робити, щоб швидше і всі челенджі абсолютно виконувати, які мені пропонують. А на цьому буду завершувати це відео і взагалі проходження Espresso Tycoon повністю. В коментарях напишіть, чи подобається вам ця гра, чи проходите ви її і скільки досягнень ви вже зробили. А ми побачимося в наступному відео. Всім дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк. Всім гарного вечора, всім па-па!